Хочете рости в TikTok? Тоді слухайте, бо хто цього не робить, той реально тормозить свій аккаунт. А потім не дивуйтеся, чому у вас так мало переглядів, просто ви не користуєтесь цією новою функцією, а про яку я вам зараз розповім. А ви не забудьте поки що підписатися. Зараз TikTok тестує нові фішки, а ті, хто першими почнуть її використовувати, отримають більше переваг. А хто це пропускає, той втрачає свій шанс на ріст, розвиток, перегляди та нових підписників. Заходимо на плюсик. Ось тут є таке віконечко з фотографіями. Додаємо туди чотири фотографії, і TikTok сам підбирає нам музику. Важливо залишити саме ту музику, яку підібрав вам TikTok. Ну і, звичайно, закинути це потрібно в історії, адже ми знаємо, що TikTok саме більше зараз просуває історії, тому обов'язково закидайте в історії. Чим більше ви тестуєте нові фішки та нові функції, кнопочки в TikTok, тим більше TikTok вас просуває. Тому спробуйте вже сьогодні цю функцію з фото додати в історію і напишіть в коментарях, яку музику для вас підібрав TikTok.